Інша основна зміна, яка е, фактично зніме дуже багато питань, це, на це відшкодування, як будуть відшкодовувати. Е, у дві тисячі, по цьому новому законодавству страхові компанії не будуть нараховувати амортизацію. Точніше, в законі це прописано так: для автомобілів, яким до п'яти років, е, які мають гарантійні зобов'язання, е, страхові компанії будуть шукати авторизовану страхову, авторизовану дилерську мережу тої марки, тобто на С Т О офіційних дилерів. Якщо це автомобіль більше п'яти років, то в законі написано, що це будуть аналоги деталей нових. Так? Тобто ніхто не буде нараховувати амортизацію, будуть платити все як за нове. Також основна зміна — це те, що, ну, так як і була зміна по старому закону, якщо людина, від, людина відмовляється від тих С Т О, які їм надала страхова компанія, страхова компанія самостійно зробить експертизу і відшкодує вам на карту, на карту вашу. Але пам'ятайте про П Д В, адже С Т О є платниками П Д В і, скоріш всього, що страхові компанії будуть мінусувати двадцять відсотків П Д В.